Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Leckere Küchen. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже легкий в приготуванні салат із червоного бурячка та тунця. Як бачите, для цього нам потрібно червоний відварений бурячок, далі нам потрібна червона цибулька півкільцями, рукола, тоно, тунець та сир фета і також заправка. Щодо заправки, то я вам опишу все це під відео, що туди входить. Ну що ж, приступаємо. Так, ну що ж, ми приступаємо з вами тепер до викладки нашого салату. І для цього ми спочатку викладемо руколу на тарілку. Отак от ми її гарненько викладаємо. Перед цим я її гарненько помила. Так. Чудово. Далі ми з вами викладаємо червоний бурячок. Руки ж, звісно, перед цим я помила, не хвилюйтеся. Далі приступаємо з вами до тонфіш, тунець. Так, от отак от викладаємо. Далі у нас з вами йде червона цибулька. Так, такими півкільцями викладаємо на наш з вами салат. Може, хто хоче багато цибулі, хто кому подобається, може, звісно, більше цибулі викласти. Моя сім... Моїй сім'ї подобається так. Далі кладемо сир, викладаємо. Також в хаотичному порядку, кому як подобається. І, звісно, поливаємо все це нашою ароматною, як бачите, ось заправкою. Так. Останній штрих – це ми з вами посипаємо сезамом і на цьому завершено. Всім смачного!